Пау, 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 любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли знову в дуже цікавий тайкунчик, який називається Generic Tycoon. Що нас тут очікує, власне кажучи, невідомо, я тупо не знаю. Але мені по чуть-чуть вже починають капати грошики. Мені падає 1 долар в секунду, типу просто на пасиві, і з таких ось до маленьких якихось кубиків падає по 3 долари. Це, в принципі, прикольно. Да? Тоді можемо дозволити собі вже наступний дропер купити. І трошечки дофармитися, ось то скільки падає? А, все одно по 3 падає. Він, типу, хоч і дорожче стоїть, але він, ну, <laughs> нічого не поміняв мені. Він не зробив так, щоб я зробив більше. Ладно, пам-пам-пам. А з наступного теж по 3 буде? А, ні, 5 доларів ось прилетіло. Це вже з третього дропера, поняв? Так що скейлитися ця приколюха буде. А, диви, ми тут бачимо вже бази в чуваків, і це просто якийсь прикол. Там прям, поняв, реально бази. Жесть, диви, скільки в нього там капає всякого. <laughs> Обалдеть, ладно. Пішли тоді поставимо собі отако ще один дропер, бемц. І за 90 баксів дропер, бемц. І можна буде поставити ще Basic Upgrader. Тільки, ну, зразу, щоб не ждати дропер 6, він почне нам. Коротше, це буде вигодніше, якщо одним словом. Тут ось якась є табличка, на ній щось написано, да? Да, диви. Giga Economical Tycoon. <laughs> Цікаво, а що ж тоді в інших гравців пише? Пішли провіримо. Є спринт, до речі, вже добре. Це для чогось, значить, потрібно, да? Цікаво, мене тут можуть убити взагалі, а? Extremely cool Tycoon, поняв? Типу, обалдеть, який прикольний. А що в інших? Very successful Tycoon. Ага. О, де я? Бемц? Якусь штуку вкрав, прикинь. <laughs> Що це таке? Крафтинг. Можу щось крафтити. Це що таке? Old Heirloom. Golden Cross. Що таке? А, вона дає мені плюс 100 money boost на 8 годин. Обалдеть. Непогано, я тобі хочу сказати. Але крафтиться вона жесть як дорого, диви. З якихось чи то насінин, чи шу. Непонятно, в общем-то. А як мені додому затепешитися? Диви, ось тут якийсь гравець бігає. Причому він обалдеть як швидко бігає. <laughs> Поняв, да? Воно. Це tycoon менеджер, чекай, а як мені? Це ребітки. А я, походу, не можу, да? Ладно. Та нема. Можемо отако постійно швидко бігати. В принципі, я думаю, це буде прям супер круто. І давай, upgrader, дропер. Так, що тут ще? New Conveyor. Second upgrader, 1000. Бемц. О, і там вообще тепер мені буде капати бабло, да? Обалдеть як сильно. І треба назбирати 500 баксів на якийсь мегадропер, щоб з нього капала купа і купа бабла, да? Окей. Давай, бемц. Мегадропер V2 ще є. Ого. <laughs> Ого, тут прям можуть бути вообще приколи, да? Там відкрився New Conveyor ось до за 1000. Непогано. А ну давай подивимося, скільки за оцей великий такий кубик мені упаде просто бабулетів. А ну, бемц, плюс 82. Непогано, непогано. Я можу купити ось до V2. Ще буде V3, поняв? І, навірно, більше і більше, бо тут ось до ці штуки будуть підніматися. Окей. І, в принципі, можемо вже поставити отакі стінки, я думаю, заради просто краси буде непогано. За 500 баксів купив стіни, обалдеть.
<laughs> Оце обалдеть. Ладно, що вже зробиш? Стежки. 25 мені були покоштували. Що таку можемо купити? Foundation. Фундамент. Обалденно. І. Дозбираємо трошечки зараз грошей і поставимо V3 вже меgadропер, виходить. І будемо фармити бабулети тільки так. Ще V4, да, в принципі, як я й казав, воно, напевно, аж прям в оцю саму висоту буде, поняв, підніматися. Або, можливо, це last прокачка. Хто зна? Хто ж зна? А ну, великий кубик. За скільки? 232 долара. <laughs> Обалдеть! Да, диви. По 200 баксів тупо падає з цієї штуки. Обалдеть, просто який же ж обалдеть. Я нечайно купив ще один конвейер. <laughs> Ой, ладно вже, що, хай стоїть. Так. Маю гроші, бемц. Да, V5, бачиш? От V5 уже, напевно, оце буде last. Ну, я так думаю, принаймні. І за 500 баксів dropper stand. Це що таке? Ага. І дропер звідси коштує дві штуки. Давай подивимося, скільки за великий кубик я отримую. 482. Ой-ой-ой. Дві штуки баксів тако просто з одного сюди. Бемц. Сюди тако оп. І можемо ставити ще один дропер. Ага, такий кубік у нас поїхав. Цікаво, скільки з нього будуть давати. Ну, по суті, не набагато більше, ніж з мегадропера. Я думаю, можливо, навіть і менше. Да, 57 баксів. Один. Ну, це правда, з одного ось до цього. Так що, окей. Давай поставимо тоді ще один. Зараз поки що вкидуємо прям абсолютно всі бабки в прокачку. От іменно саме в фарм. Бо чим більше заробляєш, тим ти крутіший перець, поняв? Тому треба мега жорстко прокачуватися. У мене є вже 3,5 тисячі. Що я можу купити? Я можу купити, да, можу купити дропер 3, а на дропер 4 вже 4,5 треба буде. Ага. Так, є бабулетики. Бемц. Диви, вони от з кожною прокачкою оцих штук зверху більше, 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 поняв? А з цими тут як? Ні, тут просто тако добавилися, ну, дві полосочки, поняв? Лол. Ладно. У нас, я думаю, тут ще буде два дропера теж стоять, їх буде 6 всього. І, в принципі, буде непогано. Я готовий купляти п'ятий дропер. Давай, бем. О, отаку. Непогано. Давай побігаємо, може, попідкупляємо оцих всяких штук малих, поняв? Ось конвейерні стіни. Що тут, що тут, ось support beams. Колони, да? Ага. Better support і стіни дві штуки. Обалдеть. А ворота будуть тут, ні? А, диви, якийсь міст є. 200 баксів, бемс. А де? А, ось, о, лол. Тут ось тої двері якісь будуть. Нічого собі. А я ж за 8 тисяч диви мегадропер ще не качав. Надо буде прокачати. З мегадропера так то я заробляю все одно більше, чим з тих усіх. Так що давай його качнемо. Я думаю, це буде last прокачка. Бем. Да, все, це була остання. І тепер з нього, по суті, повинно капати абсолютно обалдеть як багато. Давай зразу це перевіримо. Плюс 900 доларів, йой.
Йой-йой-йой-йой-йой. <laughs> Непогано. Ну тоді підзбируємо бабки. Давай, будемо ставити наступний дропер. І взагалі, я думаю, можна буде підкачати оцю штуку, вона відкриває апгрейди. В апгрейдах, я думаю, ми можемо, ну, прокачати наш заробіток ще сильніше. І це, в принципі, буде обалдеть як жорстко, поняв? А ну, бем. А де? А, Wall Upgrader. Це точно воно? <laughs> 10 штук стоїть. Обалдеть так-то. А можу тут ще один конвейер купити за десятку. Ну ладно, давай відкриємо ці стіни. Ну все-таки ж цікаво. Так. Бем. А, воно типу робить дорожчими їх, да? А ну давай подивимося. Ні, поки що я не поняв. <laughs> Я поки що не поняв. Ну, по суті, по ідеї, це повинно було так працювати. Окей, давай купимо тоді ще один конвейер. <gasps> Spider dropper 20 штук коштує, йоу! Непогано так-то. New conveyor 100К. Ага, я тебе поняв. І відкрилась, до речі, нова кнопка. Mega Dropper Stack чи stack, що це таке? Тоже двадцятка, обалдеть ціни. Вони припухли, ще стіни якісь поставив. Ладно. Але проте більше кнопок як таких у мене немає. Upgrader V2. Десятка так-то. Ану, бем. <gasps> Це я звідси буду тепер вообще получати. Ану, ну, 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 ну. Покажи. 1117, то есть, ну, ні, 1170 це виходить. Ну, в принципі, непогано. Так, то непогано. І що тоді? Можна, в принципі, купити Spider Dropper, да? Раді цікавості, що це таке? Просто потестити. Ладно, давай, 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 знаєш що? Backpack. А як оце мені виключити? А, ось до. Moonbloom. Use. І що я зробив? Ма заробіток виріс, диви. <laughs> А, я ж читати можу, Дімич, йой. 30% jump boost for 90 секунд. Так мені треба ці штуки збирати. Дімич, Дімич. Let's go. А ну-ка, пішли. Треба по-любому збирати оці всякі ягодки, штучки і прикольчики, бо воно буста дає реально лютого. Так що, let's go. Ось я бачу якась штука. Зірочка якась, вона прям диви, як світиться. Це по-любому якась прикольна штука. Воно зверху бачу, теж щось синеньке підсвічується. Бем. Обов'язково зараз розберемося, що воно мені дає, оце все. Але спочатку. А, я прокачую. Обалдеть. Обалдеть. Давай такого дропера куплю. Наскільки сильно він бустане мій заробіток, я не знаю. Проте я ось добачу цей кубік. Ано, скільки за нього? 300 доларів. Обалдеть. <laughs> Обалдеть. Ну це, в принципі, так-то під оцим бустом, так що воно й не дивно. Ще одну стіну апгрейдер я поставив десь. Проте, не знаю. Ладно, то, в принципі, не так важливо. Мегадропер, тако бемц. Починаємо підкачувати його, бо він дає просто купу і купу бабла. А це нам, в принципі, на руку. За 5 секунд закінчиться буст. Не прикольно. Реально не прикольно. Все, бем, халепа пропало. Але підкачати ще мегадропера я встиг. Ладно, що ці всякі штуки роблять? Дає 10% movement speed boost. Поняв, не цікаво. А це дає 10% conveyor speed boost. Оце, до речі, прикольно. А оце ось дає 100% collection range. А, типу, щоб до мене, коротше, якщо грубо говоря, то магнітилися Чекай, я те використав? Ну да. Щоб до мене магнітилися всякі оці, поняв, штучки-дрючки оці. Окей. Окей. Маю 43 тисячі. Пу-пу-пу. Давай за 50 ось до тут прокачаю мегадропера. Він, в принципі, обалдеть, який потужний штука. І бабла я на нього не пожалію. Поки що ми чисто тако збираємо бабки. Тому, в принципі, зараз спавнилися всякі штуки, прикинь. Треба movement speed зараз з'їсти. По-любому. По-любому і побігати, позбирати оце все, поняв? Так, let's go. Я буду збирати вообще абсолютно все, що бачу, <laughs> а потім уже буду розбиратися в цілому. <laughs> Мені, в принципі, взагалі не важливо, я реально буду і хочу збирати абсолютно все, бо я так поняв, що ці штуки, буває, як упаде щось отаке жорстке, то ти сидиш і тупо в шоці. Воно, бачу, стардропчик. Бем-бем. Непогано. Але прям якоїсь, поняв, жорстко дикої штуки я так і не знайшов. Мабуть, мені тупо пощастило тоді, як я думаю. А я звідси ж підбирав уже, ні? Не може респавняться теж. Ладно. Це що тут? А що воно мені відкрилось? Це те, що я можу продати, да? Ну це мені не надо. Мене немає що продавати. Да, ці штуки, походу, респавняться, диви. Я ж тут абсолютно все забирав. Я поняв. Треба тоді прям вдивлятися, щоб не провтикати якусь мега жорстку штуку. Окей. А що мені кукуруза дає, бо я забувся був. А? А, 30% jump boost. Ну не цікаво. А ця картопля? 10% до грошей. Непогано. В принципі, непогано. У мене там і бабла вже купа зібралася. Так-то, треба піти прокачатися. Обдивляємося всі територію і, в принципі, нічого тут такого немає. Можна йти. Ладно, let's go прокачуватись. Так, я маю 200 тисяч. Давай мегадропер зразу прокачаю. Я випадково вкачав <laughs> його повністю. Але з іншої сторони, в мене ж більше й немає. Ну я міг би купити ось ту пічку. Бо я, в принципі, хотів би купити пічку, поняв? Подивитися взагалі, як вона працює. Ладно, давай апгрейдера куплю. Тут ще третій апгрейдер буде. Ю. Ладно, тоді, в принципі, potato. Let's go. Працюй. Potato, бабки фармляться, все окей. А морквинка. Я забувся, що робить морквинка. Dropper speed. Давай теж її тоді використаю. Звучить хайпово. Я би хотів знайти, поняв, оту саму жорстку штуку, яку я знаходив перед цим. Я прям реально хотів би, поняв. Це було би прямо таки максимально круто. О, картопля. Я йду. Бем. Штучка потрібна. Я бачу морквинку і ще одну картоплю. А це що взагалі за проход тут, диви? Якась <laughs> штука, дрюка, прикинь. Окей. Мені цікаво, чому я так і не можу знайти знов оту прям супер імбову штуку. Типу, на неї, походу, просто якийсь супер малий шанс, я так розумію. Ладно, вертаюсь додому. В мене, в принципі, там зібралося 30 тисяч, що є обалдеть. Тому, в принципі, бем.
<laughs> Це що таке? Це типу, щоб мої блоки оці великі, да, ставали ще набагато сильніше, прям дорожчими. І вони продаються зараз за 2700. Сюди. В принципі, давай активовуємо оці всякі бусти. Це корисні штуки. Бабки нам дуже сильно не помішають. Ну і я, в принципі, думаю, тако оці дропери понаставляємо реально на всі бабки, які в мене є і були. Окей, апгрейдер 300 штук сюди стоїть. Ну, ти знаєш, <laughs> немало. Немало, ладно. Давай поставимо отакий ось до третій апгрейдер. В принципі, ок. Да? Ну да. Що я міг би ще таке поставити? Супер думаю. І, в принципі, не знаю поки що. Ну ладно, давай хоча б оці стіни поставлю. Високий апгрейдер V3. Або ось якийсь апгрейдер за 300 кусків. Не знаю. Але є ось кулер 250 тисяч коштує. І, в принципі, не знаю, не знаю. Прямо таки прям не знаю. Ладно, давай поставимо оцей апгрейдер. В принципі, поки бабулетики то дозволяють нам, то чому б і ні. Під бафами качатися прям вообще прикольно, да? Бемц. Ще один апгрейдер ставимо. 8,4 за секунду приходить, оце прям супер. Я б даже сказав, знаєш, прям смачно. <laughs> І поставимо ось до такий кулер за 250 штук. Мені кажеться, то прям якась, поняв, дуже, дуже прикольна штука. Опа, є бабки, бемц. Де ти? А де? Оце, да? Внизу тепер стоїть. 9 з пол... Воно прям мені в 1000, поняв, за секунду прокачало. Лол. Це прям нормально. Давай тако ще перекусимо для бустів наших. І поставлю ось до конвейер за 100 штук. Chemical Dropper. Якийсь хімічний буде, поняв? Бемц. Ой-ой-ой. <laughs> І ще Big Chemical. Ага. <gasps> А воно прям світиться, ти. Обалдеть. Я тепер, до речі, по 11 штук фармлю, якщо що. Гіга-міга обалдеть, я б сказав би так. І підзбирав би бабулетиків, щоб поставити великий хімічний дропер. Це було б прям суперсько, бем. Все тобі. Обалдеть. Ще один, до речі. А, Chemical Upgrader. Ого. 300 штук. Ладно, давай стіну куплю тоді поки що. По прикольчику, в принципі. Давай я включу ще отако бусти наші, в принципі, і піду трошечки позбираю цих всяких приколів. Тільки перед цим оцю штуку теж з'їм. Я в драбині застряг, прикинь. Лол.
Так, в принципі, так як у мене вже накапало, як ти можеш бачити, 1,8 мульта, то я думаю, що нам час жорстко-жорстко прокачуватись. Тому отако зразу апгрейдер жорсткий ставимо, правильно? Ставимо конвейер, ставимо тут дропери отакі, в принципі, то. О. Якось так, конвейер, стіни. І це що, це все? Не поняв. А, мені тепер треба робити rebirth, ти поняв? Обалдеть. Да, тепер тупо rebirth. Далі я вже прокачуватись не зможу, бо в мене тупо немає кнопок. Lol. Бемц. А в мене є хоч. Ну да, бусти мої остались. Lol, оце так оце працює. <laughs> Ну, в принципі, тоді на цьому ми і закінчуємо. Так що, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково поставте йому вподобайдена, а також підписуйтесь на канал. І, звісно ж, не забувайте залітати в коментарі. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па.